Про все це докладно прямо зараз. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, Організація Об'єднаних Націй стала ініціатором проведення Міжнародного дня інвалідів. Щорічно третього грудня світ всю свою увагу спрямовує на інформування суспільства в напряму підтримки людей з обмеженими фізичними можливостями. Напередодні символічного дня знімальна група Т Р К «Акцент» разом із учасниками зразкового театру естрадної пісні «МІКС» вирішила привернути увагу громадськості до проблем людей з особливими потребами доволі оригінальним способом – зняти музичний кліп. Наскільки важко проходили зйомки та які емоції переповнювали учасників, бачив Роман Шевель.
Від того, як суспільство ставиться до тих, кому з тих чи інших причин необхідна допомога сторонньої людини, залежить рівень цивілізації цього суспільства. Сьогодні знають практично всі, що третього грудня увесь світ відзначає Міжнародний день інваліда. Звісно, святом назвати цей день важко, але все ж таки, саме з наближенням вище зазначеної дати одночасно всі люди акцентують свою увагу на проблемі фізичних вад. Отже, це питання у всі часи не втрачає актуальності і потребує стороннього втручання. Таким чином, учасники зразкового театру естрадної пісні «МІКС» та знімальна група телерадіокомпанії «Акцент» напередодні символічного дня оригінальним способом вирішили привернути увагу суспільства до людей з обмеженими фізичними можливостями та простягнути руку допомоги, знявши музичний кліп. Керівник співочого колективу Ірина Легейда говорить, що проведення заходу перш за все покликане привернути увагу суспільства до нагальної проблеми та закликати людей цінувати власне здоров'я, якого іншим так не вистачає.
Хотим привлечь внимание общественности на эту проблему, чтобы люди понимали, что есть более слабые люди, которые, которым нужна помощь. Это нужно знать здоровым, тем детям, которым родители дали руки, ноги, глаза, уши, чтобы они учились беречь это здоровье. Эта песня побудит к каким-то поступкам благотворительным, э, каким-то поступкам доброты, сердечности, доброжелательности.
Підтримала креативну ідею Т Р К «Акцент» і зразкового театру естрадної пісні «МІКС» також директор міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів Оксана Кривущенко. Вона говорить, що її вихованців цікавить все нове, тим паче зйомка у справжньому музичному кліпі, де кожен із них може відчути себе справжньою зіркою блакитних екранів.
Наши дети вообще всегда рады гостям, всегда рады каким-то новым э, предложениям. И м, я считаю, что это правильно, и одобряю, и поддерживаю э, микс. И пусть, может быть, правда, м, люди э, проснутся, люди нас заметят, как-то нам помогут.
Головний редактор телерадіокомпанії «Акцент» і за сумісництвом координатор дійства Вікторія Федоренко говорить, що участь у подібних проєктах їх творчого колективу не є чимось новим. Два роки тому Т Р К разом з «Міксом» представили цікавий проєкт «Вічно молоді пісні».
Але з подібним трудомістким завданням стикаються вперше. Адже до особливих дітей необхідно шукати і особливий підхід. Працівники «Акценту» ніколи не відмовляють людям, що звертаються до них з неординарними цікавими ідеями. Завжди йдуть назустріч, зазначає Вікторія Анатоліївна. І результат вартий того, щоб над ним попрацювати.
Я твердо убеждена, что это нужно не этим детям, которые здесь воспитываются и которых мы пригласили для участия. Это нужно прежде всего мне, вам и каждому человеку, который, собственно, посмотрит этот клип, потому что если он его посмотрит, значит, он уже не останется безразличным.
Свою думку з приводу організації заходу висловила і соціальний педагог Шосткинського центру реабілітації дітей-інвалідів Ірина Олекса. До сліз приємно дивитись, коли діти загальноосвітніх шкіл приходять до них в гості, тримають за руки вихованців, пронизуючи їх теплом і добротою. Було б чудово, щоб подібні заходи в подальшому проходили на рівні волонтерського руху, побажала Ірина Миколаївна.
Такие проекты нужны, потому что о детях, инвалидах помнят только обычно в те дни, когда наступает этот, ну, праздником не назовешь, это не праздник, это день, когда мы, все взоры человечества направлены на этих детей. Вот, поэтому дети очень рады, когда к ним приходят обычные школьники, когда они устремляют свои взоры на них, когда они радуются.
Самі ж учасники зразкового театру естрадної пісні «МІКС» говорять, що працювати з особливими дітьми було легко, а ось дивитись на сльози радості дітей-інвалідів вже складно. Проте доставлені емоції радості компенсують всі труднощі в їхній роботі.
Они почти такие же, как мы, просто не все на них обращают внимание. Вот и мы подарили им радостный день, и мы посмотрели, как живут другие дети.
Мы хотим помогать таким детям, хотим дарить им радость. Ну, все-таки для них это очень приятно.
Было несложно, но смотреть как на их слезы радости было очень тяжело.
Приємно бачити, як пересічні громадяни з кожним роком все більше переймаються долями людей з особливими потребами. Теплі слова учасників знімального процесу та сльози радості спостерігачів говорять самі за себе. Подібні заходи необхідні. третього грудня, в Міжнародний день інвалідів, телерадіокомпанія «Акцент» презентує загальній аудиторії своє творіння, побачити яке повинен кожен. Напевне, ваші небайдужі серця відгукнуться і відкриються назустріч тим, кому так важлива ваша підтримка.